Малята, давайте з вами вивчимо віршик про безпеку нашого життя, а допоможуть нам його вивчити цікаві картиночки. Тож будьте уважні, слухайте і запам'ятовуйте. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. А зараз давайте спочатку і повторюйте за мною. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. А зараз спробуємо спочатку розказати самостійно. А тепер повторимо разом. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Сподіваюсь, цей віршик не був для вас складним.